Асоціація малих міст України стала одним з партнерів проекту Вишеградського фонду «Досвід реформування країн Вишеградської четвірки для Грузії та України». Головним імплементатором проекту є грузинська організація Асоціація молодих економістів Грузії. Також партнерами проекту є угорська організація Центр євроатлантичної інтеграції і демократії, дослідницький центр Словацької асоціації зовнішньої політики та польський незалежний експерт з питань європейської інтеграції Івона Войталік. Головна ціль проекту – це обмін досвідом між країнами Вишеградської четвірки та Грузією і Україною в питаннях європейської інтеграції. Експертами асоціації було проведено ряд завдань по проекту та на даному етапі досягнуто значних результатів.
Асоціація малих міст України тісно співпрацює з міжнародними організаціями та фондами, такими як Швейцарська агенція з міжнародного розвитку, Європейський Союз, Рада Європи, ПРООН, Німецьке товариство технічного співробітництва та іншими. На даний час асоціація вже успішно реалізован ряд проєктів, таких як доступ до публічної інформації, сталий міський розвиток, це що фінансувався Європейським Союзом, а також посилення інституційної спроможності органів місцевого самоврядування, сприяння економічного розвитку та зайнятості малих міст. Також на сьогоднішній день асоціація реалізовується проект верховенства місцевого самоврядування та верховенства права в Україні, що реалізується в партнерстві з Фольке Бернадотте Академією та Центром Разумкова за фінансової підтримки Шведської агенції з міжнародного розвитку. Тому питання євроінтеграції та впровадження європейських принципів є, ну, має першочергове значення для Асоціації малих міст України. І коли в дві тисячі чотирнадцятому році Асоціація молодих економістів Грузії запропонувала стати партнерською організацією по проекту «Досвід реформування країн Вишеградської четвірки для Грузії та України», ми, звичайно ж, погодились, бо це, ця тема для нас є актуальною та цікавою. Проект фінансується Вишеградським фондом, та він ще не завершився, але вже на цьому етапі виконано ряд завдань Асоціації малих міст. В травні дві тисячі п'ятнадцятого року було проведено публічні лекції для громадськості міста Українка та спеціалістів виконавчого комітету Української міської ради. Під час публічних лекцій цільову групу було ознайомлено з угодою про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Звичайно ж, громадськість та цільова група публічних лекцій мали знання про ситуацію з євроінтеграцією в Україні, але для них інформація, яку була надана під час публічних лекцій, була дійсно цікавою і актуальною. Наступним завданням асоціації було проведення конференції в Україні, в якій взяли участь грузинські партнери. Це виконавчий директор Асоціації молодих економістів Грузії та його та експерти організації. Конференція пройшла двадцять шостого червня в місті Українки. Також в конференції взяли участь громадськість міста Українки, а також депутати міської ради та, звичайно ж, представники Асоціації малих міст. Під час заходу було представлено цілі та завдання проекту, а також очікувані результати проекту. Обговорено шляхи євроінтеграції Грузії та України в порівнянні з досвідом вишеградських країн. Ще одним завданням асоціації було розроблення аналітичної статті на тему «Зовнішня торгівля України в умовах реалізації угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом».
Сьогодні зовнішня інтеграція України у світовий економічний простір відіграє дуже важливу роль у розвитку вітчизняної економіки. І саме Україна сьогодні є зацікавленою у сприятливому середовищі, яке спрощувало б доступ до зовнішніх ринків і забезпечувало стабільні торгові потоки на основі постійного підвищення конкурентоспроможності вітчизняного виробництва. І акцент сьогодні робиться саме на тому, що угода про асоціацію між Україною та Європейським Союзом є новим форматом відносин, спрямованим на створення такої поглибленої і всеосяжної зони вільної торгівлі України Є С і такому поступовому інтегруванню України до внутрішнього ринку Євросоюзу. Сьогодні варто відзначити такі най-, найважливіші переваги, які посилюють угоду про асоціацію щодо зони вільної торгівлі. Перш за все, покращення тих умов, в яких відбувається експорт товарів України до Європейського Союзу. І перш за все, за рахунок скасування ввізного мита, а також зменшення тих нетарифних обмежень у торгівлі, які розповсюджуються на сільськогосподарську продукцію. Також важливим є прискорення темпів економічного зростання. І таке додаткове зростання очікується в основному за рахунок економічної діяльності в сфері сільського господарства, харчової промисловості, текстильної, металургії, обробки металу і транспортних послуг. Збільшення кількості зайнятих економічною діяльністю сьогодні в Україні очікується за рахунок тих же видів економічної діяльності, які я називала, це і сільське господарство, і харчова промисловість, транспорт, торгівля і ремонт. Водночас очікується зменшення зайнятих в Україні у сфері хімічної промисловості, виробництві машин і устаткування. Ну, звичайно, що в тій ситуації, в якій знаходиться сьогодні Україна, коли йдуть військові дії, коли втрачені великі території і великі промислові обсяги, які складали важливу долю, велику долю експорту, необхідний час для того, щоб переорганізуватися і створити всі умови всередині країни для переоснащення того виробництва, яке сьогодні може бути сприйнятим на європейському і на світовому ринку. Тому це завдання для України і те чинне законодавство, яке сьогодні існує, і те, яке розробляється і в найближчі місяці буде прийнято, воно забезпечує якраз такі умови і такий поступ уже на реалізацію асоціації між Україною і Європейським Союзом. Але якщо аналізувати ситуацію у сфері зовнішньої торгівлі України, і якщо ми будемо порівнювати з дві тисячі тринадцятим — дві тисячі чотирнадцятим роком, в дві тисячі п'ятнадцятому році ми маємо такі дуже проти, протилежні тенденції по різних видах і промисловості, і в різних видах товару. Тому спад, який ми мали в дві тисячі чотирнадцятому році, дуже повільно, але має тенденції до нарощення вже в дві тисячі п'ятнадцятому році. І імпорт товарів із США, із Європи, і той експорт, який ми направляємо також до європейських країн і інших країн світу. Тому поки що негативне сальдо впливає на окремі товарні групи, такі як паливо, нафта, продукти перегонки, полімерні метали, фармацевтична продукція. Тому в, в цьому плані ще необхідно багато працювати. Ті наступні кроки, які передбачені сьогодні, вони дозволяють нашим бізнесам переорієнтувати і відповідно до стандартів Європейського Союзу зорганізувати своє виробництво для того, щоб і в сфері сільського господарства, і харчової промисловості, хімічної промисловості бути конкурентно спроможними на європейських і світових ринках. Ми із огляду того, що є в Україні величезна кількість малих міст, в яких надзвичайно великий потенціал існує саме для залучення іноземних інвестицій і для організації нового виробництва. Виробництва в першу чергу в сфері переробної харчової промисловості, сільськогосподарського виробництва. Тому ми допомагаємо як Асоціація малих міст нашим партнерам і нашим клієнтам стати конкурентоспроможними саме в залученні інвестицій, для того, щоб не відновлювати старі виробництва, а створювати нові, сучасні, конкурентоспроможні, інноваційні, які могли б виходити відразу уже на рівні європейських стандартів, виходити на світові ринки. Тому, узагальнюючи ту ситуацію, в якій сьогодні знаходиться Україна, ми, звичайно, маємо не ту ситуацію, яка бажана, але з огляду на об'єктивні складові ми маємо поступ, ми рухаємося, і цим ми завдячуємо теж підтримці різних країн, які допомагають нам в такий тяжкий час. І та допомога, яка надходить і від Міжнародного валютного фонду, від різних структурних фондів, вона допомагає поступово дійсно вести цей шлях переоснащення, модернізації української економіки в багатьох галузях.
Останнім заходом по проекту буде фінальна конференція, яка проходитиме в Грузії, Тбілісі, з якій візьмуть участь представники Асоціації малих міст України, а також представники інших організацій-партнерів по проекту. Під час конференції буде обговорено проблеми, з якими стикались країни-учасниці під час реалізації проекту, а також перспективи євроінтеграції для кожної з країн.
Світлана Гриценко, Марк Олков, телеканал Дніпро. Олков, телеканал Дніпро.